І сталося, що розпочала людина розмножуватись на поверхні землі, і їм народилися дочки. І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали. І промовив Господь: не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона, вона тіло, і дні її будуть сто і двадцять літ. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок. І вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. Багато хто вважає, що сини Божі – це нащадки побожного роду Сета, а дочки людські – вихідці з роду Каїна. Однак це не засвідчено ні використаною термінологією, ні самим контекстом. Інші гадають, що сини Божі – то ангели, які співмешкали з жінками на землі. Однак така думка суперечить Матвію двадцять другому розділі тридцятому віршу. Бо в Воскресінні не женяться, ані заміж виходять, але як ангели ті на небі. Тут, скоріш за все, йде мова про гордість, пихате й зарозуміле ставлення до існуючих обмежень та відверте нехтування ними. Отож, сини Божі – це хтиві, могутні створіння, які домагалися слави й достатку. Такими, вочевидь, були могутні правителі, якими керували грішні ангели. Можливо, це навіть самі грішні ангели, які покинули своє звичне місце перебування і вселилися в тіла людей, що були деспотами й безсердечними воїнами, наймогутнішими з усіх на землі. З книги Езекиїля відомо, що великі царі землі мали князів, сила яких була демонічна. Не дивно, що в угаритській літературі царів описували як богів або напівбогів. Язичники поклонялися цим великим лідерам. У багатьох міфологічних переказах їх називають нащадками самих богів. В угаритській легенді про світанок головний бог пантеону Ель спокусив двох земних жінок. Внаслідок цього з'явилися світанок та сутінки, які стали богинями, представницями богині Венери. Отож, на думку язичників, боги з'являлися завдяки статевому зв'язку між богами та людьми. Будь-яка людина з надприродними здібностями у міфі або справжній велетень був, на думку язичників, божественного походження.
Так і в цих віршах описується, яким зіпсованим став світ, коли такі стосунки процвітали. Тут також присутнє заперечення супроти вірувань язичників у те, що велетні були божественного походження і що вони здобували собі безсмертя завдяки аморальній поведінці. Ханаанський культ, як і більшість культів на стародавньому Близькому Сході, містив обряди родючості, які проводилися з допомогою симпатичної магії, що ґрунтувалася на припущенні, наче на людей можна впливати через об'єкти, які символізують їх. Ізраїльтяни ж мали відкидати все це, як цілковите безглуздя. Тому дана частина слугує насправді спростуванням вірувань язичників і проголошення правди. Сини Божі не були божествами, ними керували демони. Той факт, що вони брали собі за жінок стільки дівчат, скільки хотіли, мабуть, саме звідси пішов звичай тримати гарем, був лише свідченням того, що вони задовольняли свої тваринні інстинкти. Вони просто були іншими створіннями нижчого рангу, хоча й могутні і демонічні. Діти, які з'являлися у таких шлюбах, не були богами-царями, як вважали язичники. Хоча їх і знали як славетних велетнів давнини, вони були земними створіннями та мали тіло, а тому помирали у свій час, як усі інші люди. Коли Бог карає світ, що він, власне, вже готовий був зробити, жоден велет, жодне божество, жодна людина не має супроти нього влади. Бог просто призначає певний час і все, кінець. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. Слова Бога стосовно людської раси сповнені пафосу. Людська злоба була велика, а всі думки й помисли сердець увесь час тільки злі. Бог мав особливий задум щодо сотвореної ним людини. Однак людина скористалася свободою, якою наділив її Бог, та помножувала лиш зло. У Біблії важко знайти більш потужніше твердження про людський гріх. Саме цей уривок дає розуміння того, що мав на увазі Ісус, коли казав, що люди за днів перед потопом їли й пили, женилися та віддавались. Окрім того, земля зіпсулася і була переповнена насильством.
Бог жалував, що створив людину, бо гріховність людської раси завдавала йому лиш болю і йому стало важко. Тепер Бог жалував, що створив людину, бо людський гріх завдавав важкості йому. Ось як важкість та біль потрапила в наш світ, Бог горював через гріх. Але тепер Бог замість того, щоб утішати людину, жалував, що створив її. Хоча неминуча кара таки зійде на людство через те, що Дух Божий не завжди захищатиме їх, трапиться це через сто двадцять років. І впродовж цього часу Ной буде проповідником правди. Ной отримав від Бога благословення, а отже був звільнений від прокляття, на відміну від тих людей, які вели аморальний спосіб життя. В часи Мойсея ізраїльтяни дізнаються, що вони вибрані Богом і мають жити праведно. Вони, як Божий народ, зустрінуться з велетнями, синами Анака та Рефаями, коли входитимуть у призначену їм землю. Та ізраїльтяни не повинні боятися їх через те, що ті начебто напівбоги. Бог покарає зіпсований світ за його ідолопоклонство та розпусту. І останнього дня грішників раптово заберуть, бо такою буде кара Божа, коли він започаткує на землі своє теократичне царство благословення.